Трансляція і відкриття засідань Верховної Ради – це точно не удар по єдності суспільства, це навпаки змога суспільству побачити реальних виконавців і світлих, ну і, на жаль, темних справ. Тому все сьогодні залежить від людей. І люди сьогодні мають побачити, що коли суспільство активне, коли суспільство має позицію, то влада зобов'язана реагувати. Бо якщо би молоді люди не вийшли на Майдани, і якщо молоді люди б не сказали свою позицію, повірте, сьогодні в парламенті не було б зареєстровано законопроектів від президента на поновлення можливостей роботи антикорупційних органів. Тільки суспільство змусило сьогодні представників влади діяти не просто в рамках закону, а в рамках інтересів української євроінтеграції, в рамках інтересів руху України до НАТО. Тому, якщо ми говоримо про відкритість, врешті це є одна із базових складових, які Україна взяла на себе як зобов'язання для нашої європейської інтеграції. Я думаю, що те, що ми, як представники «Європейської солідарності», вже більше двох років говоримо про те, що час закритих засідань Верховної Ради пройшов, і необхідно не просто пряма трансляція, необхідно допустити журналістів в парламентські кулуари, на балкони, щоб вони бачили, хто є, чим займаються народні обранці, хто активний, хто яку позицію висловлює. Я переконаний, що цей час настав, і сьогодні дуже важливо тиск і одностайна позиція, оця єдність суспільства в спонуканні влади до відкритості, до тих речей, яких є базовими. Це ті цінності, за які сьогодні воює вся країна, за які сьогодні воюють Збройні Сили України. Тому давайте бути разом і давайте займати чітку послідовну позицію. Я переконаний, що влада так само, як з тиском на антикорупціонерів дала задню, так само дасть задню і по всіх речах, які стосуються закриття свободи слова. Давайте чесно скажемо, що слуги, які знаходяться в парламенті, вони на сто відсотків керовані слугами, які знаходяться в Офісі президента. І якщо буде політична воля слуг, які знаходяться в Офісі президента, щоб законопроект було прийнято, то повірте, що він буде прийнятий. Тому що на сьогоднішній момент важелі впливу на тих народних депутатів, яких завели через списки «Слуг народу», я переконаний, більш ніж достатньо. І останнє голосування, воно показало, що подобається комусь, не подобається. Слуги всі голосували як один для того, щоб догодити владі, для того, щоб відчувати себе частиною влади. І коли я сьогодні, до речі, в інтернеті читаю: ой, вибачте, вибачте, я помилився, то ціна цієї помилки – це мільярди, які не отримала Україна по програмі Ukraine Facility. І я переконаний, що це має бути не просто моральна відповідальність, це має бути відповідальність тих народних обранців, І тих чиновників, які дали команду підтримувати ці антиукраїнські, антиєвропейські законопроекти. Тоді, коли ми чуємо, що там слуги щось не хочуть, чи слуги кудись не туди дивляться, чи слуги не хочуть вертатися з якихось фейкових чи не фейкових відряджень, не вірте. Якщо буде воля Офісу президента, вони всі будуть в залі і вони будуть всі голосувати за те, що їм скаже Офіс президента. А те, що сьогодні інтереси українського суспільства співпадають з страхом, який виник у чиновників від влади, ну то це треба просто використати, і це треба зробити заради нашої євроатлантичної інтеграції.